Дорогі брати і сестри, в цей післяобідній час я вас вітаю. Ну, сказати, що це буде проповідь, це не буде проповідь. Я молю Господа завжди і скажу вам відкрито, що прошу Бога так, щоб Бог допоміг за короткий час відкрити доступну людям ту важливу істину, яка би до їхніх сердець дійшла не перекручена і не змінена. І тому інколи, знаєте, не треба багато часу, аби людям доносити чогось багато. Інколи можна за короткий час донести важливу істину. Я перед молитвою, дорогі брати і сестри, прочитав вам псалом. Псалом месіанський, який ще тоді Давид, будучи наповнений Святим Духом, сказав такі слова: «Чому то народи бунтуються і задумують марне проти Господа і проти Його помазанця?» Я хотів би вам задати питання, а як ви думаєте, а як це, як це розуміти? Як можна розуміти бунтуватися проти Бога, Отця, і проти Його помазанця? Чого народи бунтуються проти Бога Отця і проти помазанця? А помазанець це хто? Це Христос, так? Ми з вами не так давно вивчали один бунт, коли син підняв бунт проти свого батька. А Авесалом проти кого? Проти батька Давида. І бунтуватися – це означає не погоджуватися або йти вперекір волі свого батька. Так? Тобто, коли людина йде вперекір волі Бога Отця і вперекір волі Його помазанця Ісуса Христа, тоді ми бунтуємося проти Бога. І тут нижче Давид каже: тож шануйте сина, щоб він на вас не розгнівався і щоб вам не померти в дорозі. І знову питання виникає, а що ж означає шанувати? Можна бунтуватися, а можна шанувати. Що тоді означає шанувати Бога Ісуса Христа? Ми мали можливість не так давно з вами почути всі сім пунктів е, віровчення нашої церкви. І два важливі фундаменти, або два важливі камені фундаментальні, які закладені в нашій вірі. Це віра в Бога Отця і обітниця дотримуватися заповідей Божих, так? Всіх десяти. Тому що їх дав хто? Бог Отець своїм перстом, своїм пальцем. Порушувати ці заповіді означає бунтуватися проти Бога Отця. Він сотворитель всього, і субота в тому числі, як день пам'ятний день сотворіння нашої землі нашим Творцем. А тоді виникає питання, а що означає бунтуватися проти Ісуса Христа?
Тому другий пункт віровчення, якого ми дотримуємося і яке проповідуємо, це віра в Ісуса Христа як Сина Божого, як нашого Відкупителя, єдиного посередника і обітниця дотримуватися Його заповідей. І ось сьогодні, дорогі брати і сестри, в нашому сьогоднішньому молитовному читанні я якраз хочу вам прочитати заповідь Ісуса Христа, яку Він залишив своїй церкві і в якій Він хоче показати, що означає шанувати Його. Ми з вами відкриємо разом Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ, і прочитаємо з вами заповідь Ісуса Христа і трошечки пороздумуємо. двадцять другий розділ читаємо з сьомого тексту. «І настав день опрісноків, коли Пасху приносити в жертву належало. І послав він Петра та Івана, говорячи: підіть, приготуйте нам Пасху, щоб її спожили ми. А вони запитали його, де ти хочеш, щоб ми приготували? А він їм відказав, ось я, ось як будете входити в місто, стріне вас чоловік, воду несучи в глекові, ідіть за ним аж додому, куди він увійде. І скажіть до господаря дому, учитель питає тебе, де кімната, в якій споживу зі своїми учнями Пасху? І він вам покаже велику горницю, вистелену, там приготуйте. І вони відійшли і знайшли, як він їм говорив, і зачали там готувати Пасху. А коли настав час, сів до столу і апостоли з ним. І промовив до них: я дуже бажав спожити цю Пасху з вами, перш ніж муки прийму. Бо кажу вам, що вже споживати, споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона. Узявши ж чашу, вчинивши подяку, він промовив: візьміть її і поділіть між собою. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від цього плоду виноградного, доки Боже царство не прийде. Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається. Це чиніть на спомин про мене. По вечері так само і чашу, говорячи: оця чаша новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Та однак за столом ось зі мною рука мого зрадника, бо син людський іде, як зазначено, як призначено, але горе тому чоловікові, хто його видає. А вони почали між собою питати, котрий з них мав би це вчинити. Дорогі брати і сестри, ми з вами коротесенько прочитали, як Христос своїми учнями споживав Пасху.
Слово Пасха або свято Пасхи. Свято одне, але розуміння і відношення до нього різне. Дивіться, одна Біблія, одне свято Пасха. Всі називають Пасха. А от святкування Пасхи, відношення до цього свята у всіх різне. Чого? І Христос вказівку дав, і написано є, але чомусь різне відношення. Я хотів би зупинитися сьогодні на трьох важливих речах у тому, що ми сьогодні прочитали, щоб ви зрозуміли, чого люди сьогодні так по-різному відносяться. І як правильно маємо відноситися ми, і що маємо розуміти під цим святом. Перше, що я зауважив і на що хочу звернути вашу увагу, це на те, що Христос акцентує на час проведення Пасхи. Дивіться, ви знаєте, перед цим, коли ви читали і ви мали можливість трошечки роздумувати раніше, Христос в'їжджає в Єрусалим. Так? Народ його приймає. І тут книжники і фарисеї радяться, як би його вбити, і в них, в їхній раді проскакує така думка. Ми його вб'ємо, але давайте ми це зробимо не в свято Пасхи, щоб не стався бунт між народом. Ви звернули на це увагу були? Тобто, насправді, книжники і фарисеї не хотіли вбивати Ісуса Христа або забирати Його життя чи розпинати Його саме на цей день. Але чи сталося так, як вони планували? Бог обернувся інакше. Навіть так, як вони не хотіли, Христос знав і каже, прийшов мій час. І ось тут звертаємо увагу з вами на те, на те слово, що пише, що настав день опрісноків, коли Пасху приносити в жертву належало. Коли ми з вами читаємо Слово Боже, коли ми з вами читаємо Божі закони, скажіть, будь ласка, в який день єврейський народ заколював Пасху? Я хочу звернути вашу увагу на час. Христос не зробив щось, е, відійшовши від Божого закону, не порушив ні одну кому, ні одну йоту з Божого закону. От що я хочу сказати. чотирнадцятого Авіва під вечір мали заколювати Пасху. І тут так написано, коли настав час, що треба було заколювати Пасху, Ісус каже до учнів, ідіть приготуйте. Тобто, мова йде про приготування якої Пасхи? Старозавітньої. Друзі, який зміст закладений в старозавітній Пасхи? Скажу вам дуже просту одну річ, але дуже важливо. Через те, що люди різний зміст закладають у свято Пасхи, через те вони, вони його і святкують по-різному.
Ви розумієте? Коли єврейський народ чув слово Пасха, який зміст він закладав у слово Пасха? Ягня, але я навіть скажу вам більше. Це не просто ягня. Для них це був вихід з Єгипту, спогад про вихід з Єгипту. І євреї прекрасно пам'ятають свою історію і знають, що вони вийшли з Єгипту коли? Вони вночі, вночі, опівночі навіть можна сказати, або навіть за опівніч, тому що опівночі ангел-губитель прийшовся. І коли первенці були вдарені, то тоді що фараон сказав? Ідіть геть. І вони в ту ніч після опівночі вийшли. Тому євреї, заколюючи Пасху, їли її цілу ніч. І, звичайно, коли людина сьогодні розуміє в слові Пасха вихід з Єгипту, то як він сьогодні буде її святкувати? Він буде її святкувати вночі, як мінімум цілу ніч. Бо це вихід з Єгипту. Цілу ніч виходили. І ось цей зміст диктує правило, як ти виконуєш це свято. Інші люди закладають у Пасху, у слово Пасха, зміст інакший. Саме вечерю, яку Христос уділяв учням. Розумієте? Тобто є люди, які також сьогодні збираються святкувати Пасху, і вони чекають вечора. Чого? Ми хочемо відсвяткувати ту вечерю, яку Христос уділяв учням. Якщо б ми з вами хотіли святкувати вечерю, яку Христос уділяв учням, то коли нам закономірно треба було би приходити? Бо, бо коли ягнятко заколювалося? На смерканні. Сонечко вже сідало, заколювалося ягня, і вже вночі вони його пекли, а далі їли і так далі. Так само і Христос. Вони приготували ту Пасху, закололи, пекли, а потім сіли до столу. І, звичайно, нам також треба було би збиратися, якщо на вечерю ми хотіли би таку, знову ж таки вночі. І навіть не чотирнадцятого Авіва, а вже п'ятнадцятого, тому що захід сонця – це означає наступання нового дня. І ви знаєте, сьогодні є християни, які так святкують. Вони чекають вечора, бо вони заклали зміст, що ми згадуємо вечерю, яку Христос учням уділяв. Друзі. І ось дивіться тут цікаві слова Ісуса Христа. Христос каже так, до учнів, п'ятнадцятий текст. «Я дуже бажав спожити цю Пасху з вами, перш ніж муки прийму». Чого? Чому Христос каже саме цю Пасху? Христос же з учнями до цього ходив скільки років? Два роки. То, виявляється, він не одну Пасху з ними проводив. Але Христос каже, но я чекав саме цієї Пасхи. А що особливого мало відбутися у цю Пасху?
Дякую, друзі. Ми побачимо сьогодні, як Христос перекладає акценти у святі Пасхи. Христос хотів показати, що я виконую старозавітню Пасху з учнями разом, їсть з ними за столом разом, те ягнятко запечене, той хліб прісний, з чаші тої гіркі трави, а далі Христос вносить важливі речі, які повинні ми відмітити. І ось тут я хочу сказати за форму і зміст, який заклав Христос у новозавітній Пасхі. Послання до Коринтян, п'ятий розділ, в першому посланні апостол Павло каже, що Пасха наша, Христос заколений за нас. Тобто, ягнятко, яке заколювали до появи Ісуса Христа, вказувало на Ісуса. І коли прийшов Ісус, Він став тим ягням. Тому основна фраза новозавітньої Пасхи, а це, або основне розуміння, це смерть Ісуса за нас. Він наша Пасха. Не вихід з Єгипту та ягнятко, не вечеря, а Христос заколений за нас. Коли ми це беремо за основу, ми розкладемо всі з вами дуже все правильно в нашій голові. І наша віра буде тоді побудована, і святкування Пасхи буде правильне. Я хочу прочитати вам знову ж таки і звернути увагу на акцент, як Христос каже. Уявіть собі картину. Христос встає від вечері. тринадцятий розділ Євангелія від Івана ще доповнює цю картину, що Христос спочатку підперезується рушником і омиває учням ноги. Таке ніколи не робилося на свято Пасхи. Ви не знайдете десь у старому заповіті, щоб Мойсей підперезався і обмив ноги комусь. Христос це робить, даючи приклад всім, і навіть Петрові, який так хоче показати: Господи, та ні, мені ноги не треба мити. Христос каже, ти зараз не розумієш. Зрозумієш пізніше, але якщо я тобі це не зроблю, ти не маєш частки зі мною. Тому перший атрибут або перша важлива дія у святі причастя або Пасхи новозавітньої – це ногоомиття. Як символ смирення, покаяння і не зверхності, а навпаки, служби ближньому своєму. Христос каже, якщо я, Господь і вчитель, вам умив ноги, то і ви повинні один одному умивати. І далі Христос, сказано так, узявши чашу, вчинив подяку, промовив, візьміть, поділіть її між собою.
Послухайте уважно. Кажу, віднині не буду пити від плоду виноградного, доки Боже царство не прийде. Дальше. Узявши хліб, вчинивши подяку, поламав, дав, проказуючи. А тепер послухайте уважно, який акцент кладе Христос. Це тіло моє, що за вас віддається. Це чиніть на спомин про що? От тепер акцент дуже важливий. Це чиніть на спомин про мене. Що це означає? На спомин про мене це як Христос? На спомин про що з твого життя? Дякую. Христос переносить кожний раз, коли ви це робите, ви маєте згадувати мої страждання, мене, який оцю кров, яка символічно в цій чаші, лиється за вас. Так само чаша і хліб, тіло, яке ламається, це смерть моя за вас, і кров, яка проливається, це смерть моя за вас. Ви помітили, як акцент? Не вихід з Єгипту, не вечеря, а смерть моя. І коли ми цей акцент розуміємо, що Христос каже, що кожен раз, коли це робите, ви мою смерть звіщаєте або мене згадуєте страждаючого, то тоді я знову хочу задати вам питання. Скажіть, будь ласка, а в Євангелії ми знаходимо час, коли страждав, коли помирав Ісус Христос за нас з вами, чи ні? Тут же, коли ми читаємо з вами Луки, двадцять третій розділ, Біблія, я думаю, не має випадковостей, і в Біблії вся інформація, яка є, вона потрібна скласти її докупи, щоб зрозуміти всю картину і виконувати так, як написано. Сказано, що наближалася шоста година, це сорок четвертий вірш двадцять третього розділу Луки, і темрява стала по цілій землі аж до години дев'ятої. Сонце затьмилося, і в храмі завіса роздерлася надвоє. Друзі, це не був вечір. І це не ніч було. Коли сонце затьмилося, і темрява стала на цілій землі. Якщо перевести це на наш час, то це був пік полудня. Це було дванадцята година. дванадцята година в день Біблія пише, що Христос, будучи вже розп'ятий, мав розмову з двома розбійниками, праворуч і ліворуч. І ось тут відбуваються ці події. Сонце затьмилося, в храмі завіса роздерлася, і, скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: «Отче, у руки твої віддаю свого духа». Це прорікши, він духа віддав. Коли ж сотник побачив, що сталося, від Бога прославив, він Бога прославив, говорячи, дійсно праведний був цей чоловік, і весь натовп, зійшовши на видовище це, як побачив, що сталося, бив у груди себе та вертався. Друзі, від шостої до дев'ятої години. Від дванадцятої До третьої години полудня Христос страждає, проливає кров. І символічно те, що було в чаші, і те, що було поломано Христом хліб прісний, на Голгофі відбувається. Тіло поламане, кров проливається. Я не можу тут не згадати текст, який апостол Павло говорить в посланні до євреїв. Тому що для мене цей текст свого часу став дуже знаковим. Я хочу вам це прочитати з тринадцятого розділу. І давайте прочитаємо з десятого тексту і нижче. Маємо жертівника, що від нього годуватися права не мають ті, хто скинії служить. Бо котрих звірят кров первосвященник уносить до святині за гріхи, тих м'ясо палець, палиться поза табором. Тому то Ісус, щоб кров'ю своєю людей освятити, постраждав поза брамою. А далі заклик. Тож виходьмо до нього поза табір і наругу його понесімо, бо постійного міста не маємо тут, а шукаємо майбутнє. Який заклик робить апостол Павло? Він каже, що Христос постраждав за нас поза брамами Єрусалиму, тож виходьте до нього і наруги його понесіть. Ви чуєте? Якщо Христос страждав чотирнадцятого Авіва, у дванадцятій годині почалися його муки на Голгофі. Хоч страждав він вже з Гефсиманії. Ми про це ще будемо з вами говорити. Але Христос уже страждав, будучи конкретно розп'ятим, і відбулася заміна старозавітньої жертви на новозавітню. Христос помер і пролив свою кров. Скажіть, будь ласка, в цей час, коли Христос страждає, несе наруги, з нього сміються і кажуть йому, як ти, син Божий, зійди з хреста. Де ми маємо бути з вами? Ми маємо чекати вечора? Ночі? Чи ми маємо вийти поза табір в цей час і страждати з ним? Згадати його подвиг і в цей час не робити свої справи, бо нам так вигідно, а вечором зійдемося, чи, як, чи якийсь другий день. Я хочу заакцентувати на цьому. Христос чекав саме цього дня. Христос чекав саме цієї Пасхи. Бо Він знав, що це буде день відкуплення людства. Чого сьогодні ж люди так нехтують цим і кажуть, а яка різниця коли? Ми можемо зробити і тоді, і тоді, коли хочемо, але тільки би не в той день, коли помер Ісус Христос, друзі.
Тому Христос постраждав за нас, проливши кров свою. Він дав приклад нам, як ми маємо з вами виконувати це свято Пасхи. І що означає це свято Пасхи, друзі. І на кінець зачитати хочу вам ще слова, які апостол Павло говорить до нас, до церкви. Зауважте, апостол Павло в, ту, в той вечір, коли Христос уділяв причастя, коли Христос дав приклад новозавітньої Пасхи, він там не був, Павло. Але пишучи послання до Коринтян, одинадцятому розділі, він пише, що він від Господа перейняв. Тобто Господь йому це відкрив, як своєму апостолові, як своєму, як своїй вибраній посудині. І ось що він пише: «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав, переломив, сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде». Тому-то останній акцент, який я хочу підкреслити сьогодні на Пасху. Тому-то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснув. Останній акцент, який я хотів би, яким хотів би закінчити наші роздуми над святом Пасхи, це те, що Христос зауважує, або через апостола Павла, що свято Пасхи новозавітнє, друзі, воно в собі вміщає щось таке подібне таке, що було в день очищення або судний день в Старому Заповіті. Згадайте це свято. Коли сурміли сурми десять днів, треба було підготуватися, бо наступав день очищення. Так? Що треба було робити у цей день очищення? Смирятися, просити пробачення, прощати. Тобто своє серце очистити для того, щоби пройти цей день і бути очищеним, а не засудженим. Бо для одних цей день приносив суд, а для одних прощення. І тут Христос зауважує, і Павло зауважує, Господь говорить, що людина, котра приходить на Пасху нерозважно, непідготовлено, вона може собі зовсім не благословіння взяти, друзі, а може взяти для себе навіть прокляття. Це я не залякую. Це правда. Згадайте Юду. Юда, коли був за столом, коли Христос уділяв, з тим куском, що в нього Дух Святий зайшов?
А що, сьогодні таке не може бути? Ну, сьогодні таке може бути, що ми можемо повторити долю Юди, коли ми, кушаючи цей хліб, приймаючи цю чашу Господню, виношуємо щось тут, приховуючи щось. І ми цим гірше робимо не комусь збоку, ми цим гірше робимо самим собі. І тому Слово Боже закликає, що Пасха, друзі, перше, це є Христос, заколений за нас. Слово Боже акцентує, що це сталося в день смерті Христа чотирнадцятого Авіва. Зміст закладений в тому, що ми святкуємо сьогодні не вечерю і не вихід з Єгипту, а смерть Христа. І маємо виконувати заповідь. Христос каже, якщо я Господь і вчитель, умив вам ноги, дав вам чашу, поламав вам хліб, то і ви маєте це робити. Це що, прохання чи це заповідь? Це не прохання. Христос каже, це заповідь. Блаженні, якщо ви це розумієте, і блаженні, якщо ви це робите, друзі. Тому я хотів би сьогодні донести до всіх християн, які слухають наші ці молитовні читання, дослідіть це питання. Дуже важливе питання. Тому що у псалмі Господь каже, шануйте сина, щоб він не розгнівався на вас і щоб не померти вам у дорозі. Шанувати сина сьогодні означає виконувати його заповідь причастя. Правильно виконувати, з чистим серцем. І в той день, коли він помер. Тому нехай допоможе цьому нас Господь і благословить. Амінь.